Дорогі друзі та вороги. Або так давайте. Вороги, які вважають, що я ворог для них. Я для вас не ворог в цілому. Чому мене чернь та бидло вважає своїм особистим ворогом? Поясню. Тому що я маю свою особисту наукову юридичну думку, яка не співпадає з поглядами стада баранів. Це так, я м'яко сказав взагалі. Якщо ви не хочете бути стадом баранів, навчіться задавати питання. Навчіться самоосвіти юридичної. Вивчайте, для прикладу, неіснуючу Конституцію України та закони України, теж не існуючі. Ну, вони не існують, тому що ВР України <clears throat> не створена взагалі законом, як і ВР УРСР, як і Республіка Україна не створена, і УНР не створена, і УРСР не була утворена. І єдина країна у світі, яка існує до норм права, це Українська держава Степана Бандери та Павла Скоропадського з печаткою та підписом відповідальних осіб. В цілому. Але навіщо вам, черні, про це знати? Можете далі голосувати за своїх господарів. Я, як вільна людина, не потребую господарів. Я господар, а не вони. І навіть не ви. Якщо ви хочете бути господарями, ви повинні перестати підтримувати тих, кого підтримуєте. Але ж ви на це не здібні в цілому. Ви ж вважаєте мене своїм ворогом. Це не від далекого розуму вашого. Тому що ж ви в університетах Ківалова не вчилися, як я, в юридичних і історичних факультетах. А треба було повчитися, щоб казати такі розумні речі. Для вас вони як космос. Взагалі, ви про це нічого не розумієте, але лізете в коментарі писати всяку діч в цілому. А потім дивуєтеся, що я якось реагую на критику дуже жорстко. Звичайно, шановні, звичайно, Це називається методи спеціальних психологічних спецоперацій. Я буду використовувати проти своїх ворогів. І поясню чому. Допоки ви саме ви, вороги, не навчіться і не навчитесь мене слухати та виконувати те, що я вам пропоную, ви ніколи не будете вільними. Хоча навіщо вам це? В цілому. Потім не нийте, що я застосовую проти вас, черні, методи спеціальних військових спецоперацій. Звичайно, я вмію це робити. Але я проти своїх підписників це не використовую в цілому. А проти тих, хто там гне мати і так далі. Щоб заткнути буяна, потрібно використовувати спеціальні методи, от, про які не вчать ніде, не в спецслужбах, ніде. Навіть на курсі психіатрії. В цілому. Це треба мати хист до цього в цілому. Тому відповідь моя дешевка, які мене критикують. Не надійтеся, що ви щось зможете досягти в своєму нікчемному житті. Ви нічого як не досягли і не мали, і ніколи не будете мати, тому що ви маленькі, перткі істоти та потвори, які нічого із себе не представляють. Тому залишайтеся такими, як є. Навіщо вам вчитися на своїх помилках та задавати правильні запитання? Тому робіть висновки, підписуйся на цей YouTube канал, поширюй відео в тренди YouTube. Для підписників порада: якщо вас цікавить огляд якихось законів, законопроектів, проєктів законів, постанов уряду, пропонуйте це в коментарях або на пошту електронну, яка вказана в описі до мого каналу в цілому. Там вказано електронну адресу. Також ви можете розказувати про те, що відбувається в ваших країнах за кордоном, що відбувається, і описувати ваші життєві ситуації юридичні, що не так, як порушуються ваші права в Україні і поза її межами, в Росії, неважливо в якій країні світу. Я, може, дам пораду. Чи зачитаю услух, на слух у відео ваші коментарі та побажання в цілому.